Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і безшумний ПК Arctic Senza 5700G має дві величезні переваги і одну невелику проблему. Все це, втім, пов'язане саме з форматом цього ПК, який мені дуже хочеться назвати nettop, але це скоріше nettop, про який ваша дівчина каже не турбуватись. Втім, не буду забігати наперед. Скажу лише, що цей огляд буде скороченим про основні переваги та недоліки. Якщо вам цікаві всі нюанси та аспекти тестування, прошу в текстовий матеріал, посилання в описі під відео. Ну а з вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна і коментарем, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, технічно Arctic Senza 5700G це дійсно nettop. Тобто дуже компактно зроблений ПК без дискретної відеокарти, тому потужність графічних можливостей тут обмежується виключно продуктивністю вбудованої графіки процесора. І тут ми зупиняємось на першій перевазі Senza 5700G. На відміну від величезної кількості nettop ів, тут з чотирьох основних компонентів ПК немає жодного розпаяного. ОЗП SODIMM DDR4, 2 слота, SSD 1 слот 2270 під фірмовим радіатором ARCTIC. Мережева карта знімається. Навіть сокет процесора класичний AM4. І власне саме завдяки таким можливостям комбінацій Arctic Senza 5700G і може мати вартість від умовних 20 до 31 тисячі гривень, тобто від десь 500 до 900 баксів. Наш семпл приїхав з набором 32 ГБ і SSD на 1 ТБ. Ну і мережева карта з підтримкою Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3 теж в комплекті. І щоб ви розуміли, все це не гарантовано форматом nettop ів. Більшість із них щось розпаяне та має. І периферія також не гарантована, а вона тут і позаду встановлена, і містить у тому числі DisplayPort 1.4, і LAN на 2,5 Гбіта, і частково винесена на передню панель, яка поєднується з корпусом кабелем довжиною 70 см. На цій панелі є і USB Type-A, і USB Type-C, і кнопки живлення, і перезавантаження, і навіть індикатор роботи. І ось тут ми плавно переходимо до другої переваги. Arctic Senza 5700G – це повністю пасивний ПК. Тут немає жодного рухомого компонента, мабуть, окрім кнопок. Немає вентиляторів, тому його і можна встановити під стіл і забути, що у вас взагалі десь є ПК, бо його не чутно. Або можна його прикріпити на підставку вертикально а-ля Gorilla Custom X, або на стіну, як вам буде зручно. І це все стало можливо завдяки формату. Просто уявіть собі величезний двохбаштовий кулер, високий, важкий. А тепер уявіть, що ви розпрямляєте башти в бік Доки вся система не стає пласкою. Так, вона має розміри 282 на 618 мм і вагу 3,5 кг, але спокійно відводить тепло від флагмана APU на AM4, власне AMD Ryzen 7 5700G. І цей восьмиядерний 16-потоковий процесор з вбудованим відеоядром Vega 8 ані в іграх, ані в стрес-тесті не нагрівається вище 80 градусів Цельсія, що, вибачте, в умовах відсутності вентиляторів як факту дуже круто. І це дає можливість використовувати Arctic Senza 5700G не лише там, де не можна робити шуму, але й там, де, скажімо, пилу забагато, і він буде забиватися в вентиляторі, на будівництві або в майстерні, наприклад. Але тут ми плавно переходимо до недоліка. І він полягає саме в сокеті AM4. AMD Ryzen 7 5720G – це, по суті, найкраще, що ви можете собі дозволити у плані продуктивності. Відеоядро тут має потужність рівня GTX 1050, не RTX 2060, а GTX 1050. І в іграх в основному вивозить максимум проекти декількорічної давнини на мінімалках Full HD. І мені дуже-дуже хотілося порівняти цю систему зі Steam Deck, з продуктивністю Steam Deck, бо там сучасніше відеоядро, але 5720G може споживати втричі більше, тому по факту буде потужнішим. Однак, і ось це вже проблема, у Steam Deck екранчик маленький, тому можна якість занизити до мінімуму і помітно це не буде. А у Senza 5720G взагалі-то орієнтир на десктоп, на великі екрани. І тут ми, мабуть, перейдемо плавно до підсумків. Так, цей ПК безшумний, так, прохолодний і, безумовно, Arctic Senza 5720G шокуюче універсальний. Такого набору периферії, нерозпаяних компонентів та можливостей встановлення я, мабуть, в житті не бачив. Тут навіть, вибачте, материнська плата фірмова власного дизайну Arctic. Однак для сучасних геймерів відеоядро заслабке, а для офісної роботи продуктивність навіть, мабуть, зависока. От і виникає запитання, під кого цей ПК? І це справді щире запитання, бо Arctic явно цілилась в якусь особливу аудиторію. Під штучний інтелект? Під відеомонтаж в тиші? Або просто під естетів? Пишіть в коментарях, як думаєте ви, бо, на мою думку, аудиторія існує, але вона просто не пересікається з моїми уявленнями про потреби в залізі. Тому ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!